Сьогодні мені б хотілося, знаєте, маючи таку нагоду, сказати вам про те, що в нашому духовному житті, і ми вже про це з вами спілкувалися, ну, перед літургією, не все так явно, як здається на перший погляд. І ось, наприклад, ми знаємо не просто з Откровення Божого, а знаємо з досвіду нашої церкви про те, що існують ангели. Але, ну, явно ми цих ангелів не бачимо. Ми знаємо, що, наприклад, за Божественною літургією, по слову того ж Василя Великого, ангели, бачачи святе возношення, воно, вони закривають свої очі своїми крилами. Да? Тобто, ну, маючи такий, таке благовіння, такий страх Божий, вони присутні в тому числі і за Божественну літургію. Але ми цього не помічаємо, і іноді для нас Божественна літургія, вона така, так би мовити, звична і така для нас вже зрозуміла. Духовне життя насправді воно має такі грані духовної реальності, про які ми, можливо, навіть не здогадуємося. Ну, наприклад, от є таке, такий вираз, і ми його дуже часто зустрічаємо, особливо в молитвах, коли ми кажемо про скверну своєї душі. І ось тут для багатьох, знаєте, уявляється, так би мовити, ну, така звичайна практика, коли, наприклад, ми можемо замазати руки або якось бути своїм тілом, да, такими, ну, нечистими. І ми можемо умити руки, ми можемо помитися, і таким чином наше тіло, здається, воно стає чистішим. Також ми і вважаємо, принаймні більшість з нас, відносно душі. От скверна, да? Тобто це десь, ну, душа десь трошечки ось так вона, так би мовити, якось забруднилася, і потрібно просто якось її омити, якось там покаятися, якось, можливо, перепросити у Бога, і все, душа буде чистою. Але це насправді, ну, не так. І все, ну, гаразд, ну, ну, принаймні, ну, так вважають святі отці, все е, більш складніше. Тому що е, ось як наше тіло, воно має певні закони свого існування, і навіть є певні закони, навіть коли тіло вже вмирає. І це також дуже, дуже, ну, цікаво, хоча дуже, ну, так би мовити, така печальна, да, тема, але, але ми також повинні зрозуміти, що навіть після смерті в людському тілі е, діють відповідні закони, не тільки біологічні, а і, що цікаво, навіть духовні. І, е, до речі, ось ми в минулу неділю чули з вами Євангеліє, як Господь воскресив сина Наїнської вдовиці. Так от я можу вам сказати, розумієте, смерть – це коли, ну, з точки зору навіть біологічної, руйнуються зв'язки синаптичні, наприклад, в головному мозку, руйнуються мембрани на клітковому рівні. І навіть якщо людину, да, от, чому це чудо Воскресіння? Тому що, ну, не може, навіть якщо людину оживити, так би мовити, з точки зору медицинської, то вона вже не, не зможе бути в повній мірі тою людиною, яка була, наприклад, до смерті. Розумієте? А ми пам'ятаємо, Господь, наприклад, воскресив Лазаря, свого друга, який вже чотири дні був в гробниці. Розумієте? Тобто це щось, щось неймовірне і щось, ну, незрозуміле. І я хотів би сказати, що те ж саме, ті ж самі закони, неймовірні і таємничі, вони мають дію і відносно наших душ. Наприклад, святі отці кажуть, що коли вони зустрічалися не з ангелами, а з духами злоби, нечистими духами, вони бачили їх страшними. Тобто, ну, наш, наш, так би мовити, наше сприйняття людське, да, цих істот, воно було саме таке. І, безумовно, їх вигляд лякаючий, їх вигляд мерзенний. Він такий, знаєте, ну, вигляд, який відторгає. А я вам нагадаю, справа в тому, що саме ці демони, вони колись були ангелами. І навпаки, святі отці кажуть, що ангели, коли ангела побачиш, то вони приємного, приємні назовні. Так, вони, їх, їх приємно бачити, вони, вони, так би мовити, світлі духи. Що це означає от в контексті цієї розмови? А те, що, бачите, ми можемо спостерігати певну деградацію, коли світлий ангел стає нечистим і е, таким безобразним е, е, демоном. І е, це ж саме стосується, повторююсь, і наших душ. Тому що, е, от як, е, я думаю, багатьом з вас знайомий е, е, оцей, знаєте, е, страшний, дуже такий липкий е, запах е, мерця. Святі кажуть, що душа грішна, вона е, смердить ще більше, ніж е, е, той труп, який розкладається. Це неприємні досить речі, але я хотів би, щоб ви зрозуміли. Е, духовна жизнь, життя, воно, воно повинно бути таким, знаєте, ну, правдивим. І ми повинні собі сказати, що наші душі, вони також можуть деградувати під впливом гріха, під впливом страсті, під впливом якоїсь своєї такої гріховної звички. Наші душі, вони також можуть смердіти. Набагато гірше, як я вже сказав, самого такого, знаєте, якогось, ну, неприємного запаху. І ми повинні от згадувати про це всякий раз, коли ми підходимо, наприклад, до сповіді. Ми повинні розуміти, що наша душа – це також організм, тільки духовний. І в ньому також діють різні духовні закони. Ми, нам здається, що ми можемо скривати, як пахне наша душа, грішна і страсна. Але повірте, і ми це знаємо з життя святих, навіть ангели відчувають цей смрад, якщо душа грішна. Вони відчувають оцей розклад душі.
Буває так, і в історії ми знаємо, що, наприклад, люди, які мали в своїй душі оці різні страсті, різні гріхи, вони можуть об'єднуватися і в своїй ненависті, в своєму, в своїй ворожості, в своїй злобі вони будуть ось таким, знаєте, страшним соціальним організмом, який руйнує все навколо себе. І я сьогодні, ось завдячуючи можливості звернутися до вас, хотів би ще раз і ще раз сказати. Ми повинні кожного разу, коли приходимо до храму, намагатися зцілити свою душу, омити її благодаттю Божою. І це не просто такі, знаєте, художні вислови, це не просто такі, знаєте, ну, якісь м, слова, які, які я зараз намагаюся підібрати, щоб пояснити вам, ну, цю складну, е, таку, такий складний момент. Мені б хотілося, щоб ви е, розуміли, дорогі мої брати і сестри, що наше духовне життя – це дуже відповідальна е, робота. Це дуже такий складний процес над очищенням своєї душі. І тільки благодаттю Божою, тільки милістю Божою, тільки силою Божою ми можемо очистити свою душу. Ми можемо, зрикаючись оцих страстей, своїх гріхів, своїх звичок, ми можемо, знаєте, свою душу відчищати. І повторююсь, це не тільки для того, щоб ми такі були чистенькі і гарненькі. Ні. Це для того, щоб ми могли зустрітися з Богом. Це для того, щоб наша вічність була з Богом. Це для того, щоб ми мали спасіння. І це, ну, це не пусті слова, це не просто, знаєте, якісь такі релігійні фантазії, казки. Це духовна реальність. І я хотів би сьогодні ще раз і ще раз закликати вас, закликати розмірковувати про свою душу. Тому що дійсно Господь може воскресити не тільки тіло, хоч як це неймовірно звучить, але Господь може це зробити. Але Господь може воскресити і душу, навіть якщо вона, ну така, знаєте, дуже далека і дуже гріховна, і дуже нечиста, як я казав, скверна. Да? Тобто от Господь може нашу душу відчистити від скверни. Хтось скаже, ну і що? Ну нехай, мені комфортно, Справа ж в чому? Справа в тому, що якщо спитати у людини, а чого ти прагнеш найбільше у житті? Ну, зрозуміло, бути здоровим, бути благополучним, там, мати відповідні якісь можливості. Але все це формулюється загальним словом щастя. Та, от ми хочемо бути щасливими. Так от я можу вам з впевненістю сказати, що існує така духовна формула. Якщо людина з нечистою душою прагне до щастя, навіть земного, навіть людського, я не кажу вже до, до блаженства небесного, у неї це не вийде. У, ну, ну не може людина з нечистою, скверною душою бути щасливою. Вона може створювати вигляд, так. Вона може жити в ілюзії, безумовно. Вона може собі, знаєте, нафантазувати що завгодно, без, безперечно. Але повірте мені, от е, е, якщо людина не буде від, відчищати свою душу, якщо вона не буде благодаттю Божою, з милості Божої, бути чистішою, так? Подібно ангелу, ніякого щастя вона не зможе знайти. Навіть якщо всі умови і всі бажання її будуть е, здійснені, не буде щастя. Тому що душа, вона буде ось таким, знаєте, живим трупом. От розумієте, святі отці недаром навіть казали про такий неймовірний факт. Людина начебто живе, вона начебто жива, а носить в собі вже мерця. Тобто душа її вже мертва. І ще людина не вмерла фізично, але вже в душі вона вже мрець, вона вже труп. І ось це, це, ну, це призводить гріх. Це призводить оце наше відношення до духовного життя. Дай Боже, щоб ми це зрозуміли, і дай Боже, щоб ми дійсно е, оживали благодаттю Божою і воскрешалися до життя вічного. І це не пусті слова, це не просто, ну, якийсь такий релігійний, ну, просто, знаєте, е, релігійні думки. Це, це, це ось наше, наше життя. Повірте, якщо наша душа буде відчувати себе е, чистою, да, нагодованою, якщо можна так сказати, благодаттю Божою, повірте, і тіло наше буде відповідати цьому стану, і наше життя буде ну, справжнім. І я всім-всім нам цього бажаю. Дай Боже, щоб милосердний Господь е, Очистив нас від всякого гріха, очистив нас від всякої, від всякої скверни і допоміг нам дійсно бути справжніми наслідниками Царства Божого, справжніми християнами.